Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. Прости нам прегрішення наші, як ми прощаємо боржникам нашим, і не веди нас до іскушення. Амінь.
Минулий вік пронісся над Україною трьома голодоморами: тисяча дев'ятсот двадцять перший по двадцять другий, тридцять другий по тридцять третій і сорок сьомий рік. Такої страшної трагедії, яку пережив український народ в тридцятих роках, не отримав жоден із народів в історії людства. Пам'ять тих, хто загинув від голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, і присвячується наш захід. Схилимо голови в скорботі.
Вісімдесят два роки тому нам хотіли винести вирок смерті.
вісімдесят два роки тому мільйони синів і доньок України, мільйони невинних людей, мільйони наших рідних і близьких були без жалю винищені голодомором. Тоталітарний комуністичний режим свідомо спланував і здійснив терор нашого народу голодом.
вісімдесят два роки тому наш народ пережив катастрофу, яка могла зупинити життя всієї нації. Голодомор приніс не лише страждання і смерть, він посіяв страх серед людей. Тільки правда про геноцид українського народу і чиста пам'ять про усіх полеглих здатна звільнити нас від мороку минулого.
Жила Вкраїна, плакала, стогнала, проте я твердо свідчити берусь. За всі віки безхліб'ям не загнала нікого в землю Україна Русь. Від тих часів, коли з'явилось рало, голодних мук не відало село, хай не врожай, та люди не вмирали, з двадцятим віком лихо це прийшло.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Багато сторінок написано криваво-чорним кольором. Це було не стихійне лихо, а зумисно підготовлений голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років.
Влада забрала у людей все, все, до останнього колоска, до останньої зернини. Це був розбій, свідомо спрямований на фізичне винищення селян, українців. Масове голодування почалося в грудні тисяча дев'ятсот тридцять першого року і тривало до вересня тисяча дев'ятсот тридцять третього. двадцять два місяці народ страждав, мучився, вмирав. Моторошно подумати, але навесні тисяча дев'ятсот тридцять третього року, коли настав пік голоду, на Україні щодня вмирало голодною смертю двадцять п'ять тисяч чоловік, щогодини одна тисяча, щохвилини сімнадцять. Голод забрав протягом тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років за різними підрахунками від семи до десяти мільйонів людських життів.
Не нагодує мати Україна, не приголубить діточок своїх. Яка ж бо перед Богом в нас провина, який ми сотворили гріх? Чи той, що в нас поруйнували храми, прийшли в наш край перевертні і хами, чинить страшну наругу над людьми.
За жінок, чоловіків, дітей, за малих дорослих і старих не співала півча похоронна, не лунали дзвони за впокій, ні труни, ні хрестів і не тризни, прямо в яму, на віки віків, чорна сповідь моєї вітчизни, її затамований гнів.
На десятиліття можна засекретити архіви, можна приховати в глибинах спецсховищ викривальні документи, можна замести сліди злочину, можна раз і вдруге, і втретє переписати історію на догоду диктаторів чи ідеології, та з пам'яттю народу нічого не вдієш, вона зберігатиме правду.
Сумні події тисяча дев'ятсот тридцять третього року відтворено у листах італійського дипломата у місто Харкову консула Граденіго до Королевської амбасади Італії у Москві. На базарі мертвих покидали, як купи шмаття, у болото з людського гною. Одна дитина ссала молоко із грудей мертвої матері з посірілим обличчям. Опухлих перевозять товарним поїздом у поле і залишають їх за п'ятдесят-шістдесят кілометрів від міста, щоб там помирали, ніким не бачені.
Село Рудне, Київська область, померли у Миколайчукових дід з бабою. Від голоду вони опухли і здавались величезними. Синок уже не ходив, не говорив, а дівчинка від голоду пальчики свої почала обрізати. Побачила мати, збожеволіла, напоїла дітей зіллям, сама випила. До ранку помирали всі.
Село Пулине, Житомирщина. До тисяча дев'ятсот тридцять другого року в селі не було майже жодної собаки чи кота. Робили спеціальні паски для пацюків, після дощів черв'яків збирали, з яких варили борщі чи супи. Заправляли кропивою, іноді лободою. А з чого хліб пекли, щоб ви тільки знали. Одне можу сказати, що борошна, пшениці чи жита там не було. Делікатесом вважалося, коли в спечених паляницях була полова, яку ми старанно перетирали на жорнах.
Похорони настільки часто були, що люди звикли до них, а іноді й навіть заздрили померлим. Чим так жити, то краще вмирати, чулося серед людей.
Немає жодної сім'ї, котру не зачепило б це лихо. Відлуння споконвіків лунає в нашій пам'яті. Однією з таких родин стала родина Огієнко Наталії Яківни. І зараз вона хоче поділитися спогадами своєї бабусі, якій довелося пережити усі жахіття тих страшних днів.
Моя бабуся Саєнко Марія Калинівна в період Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років мешкала в селі Григорівка на Дніпропетровщині Васильківського району. Ці роки закарбувалися в її пам'яті як найстрашніші в її житті. Вона згадувала, що в тисяча дев'ятсот тридцять другому році до села приїхали комісари і об'явили продрозверстку. Селяни узнали, що це таке, тільки після того, як з їх подвір'я винесли все, що тільки можна – худобу, птицю, сало, мед, муку, а головне – зерно. Того року село залишилось без посівного матеріалу, а люди без їжі. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому році восени, коли жито і пшениця колосились, і коли е, люди готувались до жнив, приїхали солдати і огородили всі поля кордоном. Ніхто не мав права підходити до е, полів, тому що було об'явлено е, відстріл на пораження. На, навіть маленькі діти, голодні, не мали права підходити до поля. В тисяча дев'ятсот тридцять другому році у бабусі народився синок, але годувати малюка не було чим. Бабуся голодувала, молока не було. І дитина померла. Спочатку воно кричало, плакало, простягувало рученята до матері, але потім укало, затихло і померло. Через декілька днів помер і чоловік. Він був високий, стрункий і молодий, і йому треба було для того, щоб повноцінно існувати, їсти, але їжі не було ніякої. Якщо з'являлась в сім'ї якась крихта, він віддавав дітям.
Зліг і більше не встав. Бабуся пішла по селу, щоб знайти чоловіків, які б могли викопати яму. Вона дуже боялась, що її рідних поховають в загальній ямі. Але чоловіків вона не знайшла. Вони всі лежали, мов мертві. Тоді вона взяла лопату, пішла на цвинтар, викопала неглибоку яму, затягла туди чоловіка та немовля і присипала землею. Того року село майже вимерло. Їсти було нічого, з'їли все, що тільки можна. Птицю на подвір'ї, але не тільки на подвір'ї, але й на дереві, равликів у річці, собак, кішок і навіть щурів. Люди були мов тіні, вони йшли, падали і вмирали. Але таке було не тільки у Григорівці на Дніпропетровщині, а було на всій Україні. І особливо тяжко доводилось маленьким дітям.
Якщо ви думаєте, що ніхто не виступав проти цих злодійських дій на місцях, то глибоко помиляєтесь. Люди виступали і писали вождю про свої проблеми та голод в Україні. Перегорнемо декілька листів, звернених до Сталіна.
Шановний товариш Сталін, чи є закон радянської влади, щоб селянство сиділо голодне, так як ми, колгоспники? Не маємо уже із першого січня тисяча дев'ятсот тридцять другого року в своєму колгоспі ні фунта хліба. Ми вирішили спитати, що буде далі? Як ми можемо будувати соціалістичне будівництво народного господарства, коли ми приречені на голодну смерть? Бо ще до врожаю чотири місяці. Питаємо, за що ми бились на фронтах? За те, щоб сидіти годинами, щоб бачити, як вмирають діти в корчах з голоду. Я хочу жити, та не можу. Помираю з голоду. У нас справжня голодовка. Пуд ржаної муки сто рублів, пуд картошки двадцять рублів. І то нема де купити.
На вікні свіча миготіла, квіти за плеча, тріпотіла до правди
Летіла, там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповівала пісні, гомоніла, про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, кроваву чорну бодай скам'яніла. Вогником свіча повівала мати дитинча, сповівала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж це Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс, голодомору тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.
В селі весна повзе на ліктях, повзе по мертвих і живих, в долоні сонце углядіте, що дзвінко схапує стріх, і п'ють опухлими вустами оту живицю молоду.
Їм жить і жить, та над полями знов ворон каркає біду. Забрали тих, хто із комори пашню останню вимітав, хто неактивним був учора, сьогодні ворогом ставав. Голодний рік, жорстокий світе, дай хоч надію для живих. Весна, і сонце ловлять діти, що дзвінко схапує стріх.
Голодне лихоліття найболючіше вразило дітей. Вони виявились найменш захищеними. Смертність дітей, за деякими підрахунками, сягала п'ятдесят відсотків загальної кількості померлих. Діти значно швидше захворювали внаслідок тривалого недоїдання і фізичного виснаження, стали пусткою сільські школи, бур'яном поросли дитячі майданчики, а відсутність учнівсько-педагогічного колективу сягала подекуди дев'яносто шість — дев'яносто вісім відсотків рівня попередніх років.
О, діти, діти, ангели невинні, чом ви так тяжко і страшно мовчите? Ви вже ніколи рідній Україні своїх сердець і душ не віддасте. Ви, не розцвівши, згинули дочасно, поклав у землю вас голодомор. Я ж бачу, як важкий та стиглий колос схилився над голодними дітьми.
Сидить зажурена жінка посеред хати, за порожнім столом, на ньому лише сіль. На ослоні троє малих дітей, сидять купкою, обнялись і щось шепочуть.
Мамо, мамо, я їсти хочу. Мамо, мамо, животик болить.
Мамочко, рідненька, дай хоч крихточку хлібчика.
Мати зажурено повертає до них голову, мовчки дивиться. Діти встають, підходять до неї, обступають з усіх боків, стають на коліна і знову просять.
Мамо, дайте їсти.
Мати мовчки дивиться, а потім і каже.
Я вам казочку розповім, а ви слухайте, ось і забудете про їжу.
Починає розповідати казочку.
Десь у темному лісі.
Одне з дітей каже.
Мамо, мамо, в очах темно.
Мати встає, підходить до дитини, сідає на підлогу, бере голову дитини і схиляє собі на плече.
Закрий очі і поспи.
Я не хочу очі закривати.
То дивись на мене, я тебе поколишу.
Не колиш мене, мамо, я помираю, дай мені їсти, хоч крихточку, і я оживу.
Нічого, доню, в нас немає.
Мамочко, я ж помираю і останній раз їсти прошу.
Нічого в хаті в нас немає. Прости мене, дитино рідна, нічим тебе не врятую.
Мати схиляється над дитиною і цілує її, бере на руки і кладе на ослін.
І каже до дітей.
Ходімо, діти, ми їй вже не потрібні. Вона померла, добре їй.
Бозю, що там у тебе в руці? Дай мені, Бозю, хоч соломинку, щоб не втонути в голодній ріці. Бачиш, мій Бозю, я ще дитинка, тож підрости хоч би трохи бодай. Світу не бачила, білого Бозю. Я пташенятко прибите в дорозі, хоч би одненьку пір'їночку дай. Бозю, зроби, щоби їсти не хотілось. Холодно, Бозю, сніг дуже білий. Бозю, що там у тебе в руці?
Голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років чорніє великою плямою на демографічній карті України. Втрат від цього ще не вдалося повернути ні матеріальних, ні тим більше людських. Говорячи словами Міщенка, мертвим нікому довіритись, крім живих. І нам треба тепер так жити, щоб смерть наших людей була виправдана щасливою і вільною долею нашого народу. Мільйони людей, які загинули у тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках голодною смертю, не можуть безслідно розчинитися у часі і просторі. Про них пам'ятаємо ми, хто вижив, їх діти та онуки. Пам'ять про Голодомор має бути вічною, як реквієм, як пересторога всім сущим на землі.
Згадаймо в наших молитвах усіх тих, хто страждав і помер під час Великого Голодомору. Вірю, що в ці дні по всій Україні люди запалять свічки, щоб пам'янути тих, хто загинув від голодної смерті. Хай пам'ять про всіх невинно убієнних згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. Зараз просимо запалити свічу пам'яті.
Пам'яті тих, хто не дожив.
Пам'яті тих, хто недолюбив.
Пам'яті живих та ненароджених.
Ми хочемо, щоб ніхто ніколи про це не забував.
Ніхто не має права про це забути. Схилимо голови у скорботі перед невинно убієнними.
Хай світло від свічки у небо летить, хоча б одну душу зігріє в цю мить, щоб душа ця загублена спокій знайшла, і у вічність до Бога вона відійшла.
Вічна пам'ять замореним голодом.